Доброго ранку, діти! Запрошуємо вас у цікаву подорож до країни конструювання.
Послухайте вірш та здогадайтесь, що ми будемо сьогодні конструювати.
Он літак у небесах, з крилами неначе птах. Він не просто так літає і хмарки наздоганяє.
Так, звичайно, ви здогадалися. Сьогодні ми будемо конструювати літак.
А ви знаєте, які бувають літаки? Пасажирські, транспортні для перевезення вантажів, поштові, сільськогосподарські, спортивні, пожежні для гасіння лісових пожеж, санітарні для надання медичної допомоги та різні види військових.
Пропонуємо вам зробити фізхвилинку. Ми веселі літаки. Встаньте, діти. Давайте уявимо себе літаками. Запускаємо двигуни. Та полетіли. А тепер літакам пора додому, на аеродром. Продовжуємо нашу подорож по країні конструювання.
Для конструювання нам потрібні ось такі деталі конструктора. Ось три синіх деталі для корпуса літака, який називається фюзеляж. Прикріплюємо крила.
В нас вони складаються з двох жовтих деталей. Тепер треба приєднати останню деталь фюзеляжа. Ми робимо ось так. В кінці фюзеляжа знаходиться хвіст. Подивіться, як ми його прикріпили.
Тепер треба прикріпити кабіну екіпажу. Вона у нас білого кольору. Кріпиться перед крилами. Подивіться. Укріплюємо хвостову частину літака за допомогою маленької білої деталі. Тепер літачок готовий. Можна гратися.
Я літак, сталевий птах, я лечу у небесах, дуже швидко я долину до далекої країни.
Сподіваємось, у вас теж вийшли чудові літачки. До побачення!